Вітаю вас, мої любі дітки! Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Дітки, ми з вами українці, ми живемо в Україні, розмовляємо українською красивою, милозвучною, співучою мовою. Українська мова – це наша рідна мова. В народі кажуть, наша мова калинова, бо вона схожа на грону калини, така ж яскрава, така ж красива, як червоні ягідки. Калина – символ нашого народу. Калина – це краса, це вогонь, це родина. Наша мова калинова і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. Ось така в нас мова рідна. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію грону калини. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу А4 з намальованою гілочкою калини, два зелених листочка та багато маленьких червоних кружечків. А тепер підготуємо наші ручки до роботи та виконаємо пальчикову гімнастику. Мої пальчики уміють танцювати і стрибать, вміють вправно все ліпити, а потім відпочивать.
Нанизую слова, немов намисто, і слів складаю пісню солов'їну, як джерело натхнене і пречисте, батьківська мова рідної країни. Рідна мова, наче мати, перша колискова, все життя нам шанувати пісню цю казкову. Мова рідна, як святиня, сяйво калинове, України берегиня, рідна наша мова.
Ось така гарна грона калини у нас вийшла. Дітки, любіть українську мову, розмовляйте українською, бо то є гордість та сила нашого народу. До побачення!